Так, друзі, зараз екран загрузиться. І хочу вам, вас ознайомити з каталогом компанії Farmasi нуль дев'ять дві тисячі двадцять другого, тобі ж вересень цього року, дві тисячі двадцять другого року. Так, натискаємо мої дані і нажимаємо, натискаємо на картинку каталога, і нам відкриється зараз каталог. Так, будемо гортати разом з вами і подивимося, що нам пропонує компанія в вересні місяці цього року, які акційні пропозиції, знижечки. Так, гортаємо. Ну, до речі, друзі, можливо, хто не знає, при натисканні на каталог, от в нижньому лівому вуглу є таке ось віконечко з чотирьох квадратиків. Коли ви на нього натискаєте, можна каталог перенести не гортаючи, а от отак от по сторіночкам. От ви його гортаєте вверх, і каталог відкривається по сторінкам. Можливо, комусь так буде зручніше. От, можна, от ви прогортали, каталог загрузився по сторіночках. І якщо вас щось зацікавило, ви натискаєте саме на ту сторіночку, що вам цікаво, і вона вас переводить на, збільшує картиночку, і ви переглядаєте. Ну, почнемо, друзі, із четвертої сторінки. От, натиснули і нас перевело на четверту сторіночку. До речі, друзі, багато хто з моїх друзів-знайомих, які мають свій особистий кабінет, зареєстровані в компанії Farmasi, навіть не знали такого, що коли гортаєш каталог, відразу можна перейти з онлайн-каталога на продукти. Я вам, друзі, поясню. От, при гортанні каталога, можливо, ви звернули увагу, от ми зараз погортаємо каталог, сторіночку вернемо туди. У нас, до речі, вернулася на сторіночку на попередню. Тут у нас іде опис по каталогові, супровід по каталогові. По сторіночкам розписано, що на які сторіночки можна знайти в нашому каталозі. Це я збільшила, щоб було зручніше видно.
От, не всі у нас зрячі, в тому числі і я не зряча. От, і гортаємо, друзі, зменшую до потрібної форми і гортаємо. Так, зверніть увагу, раз у нас підсвітився наш продукт на нашій сторіночці. Тобто, щоб не довго шукати, щоб знову не повертатися на свій особистий кабінет, щоб не виписувати код, щоб не шукати його в списку від товарів, ви просто, друзі, натискаєте на картинку, от я натисла на міцелярну водиночку, і в нас система автоматично переведе на той продукт, на який